In my heart, say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Let me hear you.
Дівчата можуть присісти. Вітаємо всіх з виступами. Починаємо нагородження. І починаємо з 2013 року народження, категорія Є. Перше місце Гожельник Дарина, Львів, Жовква, СК Грація. Друге місце Кметь Анна, Хмельницький, ДЮСШ номер 3. Та Панчишин Марія, Львів, Жовква, СК Грація. Третє місце Черняк Валерія, Хмельницький, ДЮСШ номер 3. Та Ткачук Ніколь, Кам'янець-Подільський, ДЮСШ номер 1.
Вітаємо вас, дівчата, дивимось на фотографа. Вільні. 2013 рік народження, категорія Д. Перше місце. Ніколаєнка Еріка, Біла Церква, СК «Спартак». Андрієва Уляна, Дніпро, СДЮШОР. Та Вознюк Оксана, Рівне, ДЮСШ «Авангард». Батьки, гімнастки, підтримуємо. Друге місце. Ткачук Катерина, Хмельницький ДЮСШ номер 3. Фізер Катерина, Фізер Ксенія, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Третє місце. Ринда Дар'я та Ларіна Анна. Дівчата, кубки догори. Дивимось на фотографа. Гімнастки вільні. 2013 рік народження, категорія С. Перше місце. Нейверт Кіра, Шутенко Ангеліна, Біла Церква, Спартак. Друге місце. Костецька Софія, Біла Церква, Спартак. Жовнір Дар'я, Кам'янець-Подільська ДЮСШ та Лабач Жанета, Чернівці, СК Фенікс. Третє місце. Чесановська Вероніка, Хмельницька ДЮСШ номер 3. Гікава Поліна, Чернівці, СК Фенікс. Та Моргунь Катерина, Хмельницька ДЮСШ номер 3. Вітаємо вас, дівчата, гімнастки вільні. 2013 рік народження, категорія Б. Перше місце Войтенко Єва, Берегова Тетяна, Біла Церква, Спартак та Чистякова Аня, Кам'янець-Подільська ДЮСШ номер 1. Друге місце Федорович Юлія, СК Грація. Бринюк Аня, Яодзвіцька Даяна, Кам'янець-Подільськ ДЮСШ номер 1. Третє місце Митрофанова Софія, Хмельницька ДЮСШ номер 3 та Чайковська Домініка, Кам'янець-Подільськ ДЮСШ номер 1.
Дівчата, дивимось на фотографа. Фотограф ще вас не сфотографував, ви вже побігли. Дякуємо, вільні дівчата. 2013 рік народження, категорія А. Перше місце Фарина Варвара, Хмельницький ДЮСШ номер 3. Друге місце Круцон Софія, ДЮСШ номер 3, Хмельницький. Вітаємо вас, дівчата. Гімнастки вільні. 2012 рік народження, категорія Є. Перше місце Шумська Андріана, Львів, Жовква СК Грація. Та друге місце Шняк Анастасія, Львів, Жовква СК Грація. Вітаємо вас, дівчата. Гімнастки вільні. 2012 рік народження, категорія Д. Перше місце Лісковська Анна, Дніпро СДЮШОР та Лозова Єва, Біла Церква СК Спартак. Друге місце Крисовська Анна, Хмельницький ДЮСШ номер 3 та Малаха Валерія, Хмельницький ДЮСШ номер 3. Третє місце Солодова Марія, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Іванюк Марія, Кути, Адреналін та Кондрушенко Емілія, Кам'янець-Подільський ДЮСШ номер 1.
Вітаємо вас, дівчата. Гімнастки вільні. 2012 рік народження, категорія С. Перше місце. Пархоменко Марта, Біла Церква, СК «Спартак». Лі Ксенія, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Та Бойко Анастасія, Кам'янець-Подільська, ДЮСШ номер 1. Друге місце Махніцька Марія, Львів, Жовква СК «Грація». Та друге місце Асадулаєва Лейла, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер 1. Третє місце Дорош Яна, Городок, Львівська область, ДЮСШ. Та Ліскова Варвара, Хмельницький, ДЮСШ номер 3. Вітаємо вас, дівчата. Сьогодні виступали кілька дівчат з Чернівців, з СК «Фенікс» в категоріях, які виступали вчора. За друге місце в категорії А, 2018 рік народження, нагороджується Гринческу Марта та Войцехович Єва. За друге місце в категорії Б, 2016 рік народження, нагороджується Кузь Єва. 2015 рік народження, категорія С, друге місце Воронюк Вікторія. Та за перше місце нагороджується Іванченко Анна, 2016 рік народження, категорія С. Вітаємо вас, дівчатка. 2012 рік народження, категорія Б. Перше місце Карпінська Вероніка, Львів, СК «Грація». Левчук Злата, Рівне, ДЮСШ «Авангард». Друге місце Марчук Соломія, Рівне, ДЮСШ «Авангард». Фещенко Вікторія, Біла Церква, СК «Спартак». Та Клеопа Віра, Дніпро, СДЮШОР. Третє місце Григорян Ангеліна, Кам'янець-Подільська ДЮСШ номер 1. Та Ремішевська Поліна, Хмельницький, ДЮСШ номер 3.
Дівчата, дивимось на фотографа. Поліна, повернись. Дякую, вітаємо вас, дівчата. 2012 рік народження, категорія Б. Перше місце Карпінська Вероніка, Львів, СК Грація. Вибачте. 2012, категорія А. Перше місце Брашован Аліса, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Друге місце Свінтузельська Наталія, Рівне, ДЮСШ Авангард. Та третє місце Бока Меланія, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Вітаємо вас, дівчата. 2011 рік народження, категорія Д. Перше місце Норець Єва, Дніпро, СДЮШОР. Друге, також на першому місці Прозорова Пауліна, Хмельницька, ДЮСШ номер 3. Друге місце Петрухіна Ганна, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Та Горошко Соломія, Городок, Львівська область, ДЮСШ. Третє місце Пиць Анна Марія, СК Грація. Садова Софія, Городок, Львівська область, ДЮСШ. Та Недоходюк Марія, Кути, Адреналін. Вітаємо вас, дівчата, гімнастки вільні. 2011 рік народження, категорія С. Перше місце Шапорта Юлія, Львів Грація та Стаднік Валентина, Хмельницький, ДЮСШ номер 3. Друге місце Фарина Вероніка, Рівне, ДЮСШ Авангард та Гордій Софія, Кам'янець-Подільська, ДЮСШ номер 1. Третє місце Телюк Анастасія, Городок, Львівська область, ДЮСШ та Гончар Євгенія, Рівне, ДЮСШ Авангард.
Дівчата, дивимось на фотографа. Вітаємо вас, дівчата, гімнастки вільні. 2011 рік народження, категорія Б. Перше місце Бяла Анастасія, Чернівці, СК Фенікс. Кавка Олександра, СК Грація. Друге місце Пешко Дарина, Львів, СК Грація. Третє місце Артюшкіна Ліза, Хмельницький, ДЮСШ номер 3. Дівчата, дивимось на фотографа. Вітаємо вас, гімнастки вільні. 2011 рік народження, категорія А. Перше місце Олійник Олександра, Хмельницький, ДЮСШ номер 3. Друге місце Хавряк Катерина, Львів, СК Грація. Третє місце Олексійчук Софія, Хмельницький, ДЮСШ номер 3 та Кисиль Анна, СК Грація. Вітаємо вас, дівчата. Найкращий результат в своїй віковій категорії. 2013 рік народження виборола Ніколаєнко Еріка, Біла Церква, СК «Спартак». Вітаємо тебе. Найкращий результат 2012 року народження виборола Карпінська Вероніка, Львів, СК «Грація».
Вітаємо тебе, Вероніка. Найкращий результат 2011 рік народження. Олійник Олександра, Хмельницька, ДЮСШ номер 3. Вітаємо тебе. Переходимо до наших номінацій. За волю до перемоги нагороджується Телюк Анастасія, 2011 рік народження, Городок, Львівська ДЮСШ. Міс Виразність Карпінська Вероніка, 2012 рік народження, СК Грація, Львів. Надія тренера, 2013 рік народження, Фізер Ксенія, Кривий Ріг, ДЮСШ номер 8. Та міс Артистизм Бяла Анастасія, 2011 рік народження, Чернівці, СК Фенікс. Фотограф, зроби, будь ласка, кадр. Вітаємо вас, дівчата. Сертифікатами від партнерів змагань DM Production нагороджується Асудулаєва Лейла, 2012 рік народження, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер 1. Мринюк Аня, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер 1. Та Вознюк Оксана, Рівне, Авангард, 2013 рік народження. Дякуємо вам, дівчата, вітаємо. Вітаємо всіх переможців. Бажаємо вам в наступних змаганнях тільки вдалих виступів. На цьому наш парад завершено. Дівчата, встаємо. Парад. На вихід кроком руш.
I got darkness in my head. Don't believe a word you said.